Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Maria Plants. І сьогодні, як ви бачите, незвичайне відео. Сьогодні у нас пересадки не буде. Ми сьогодні будемо втілювати мою давню ідею про фікус бонсай. А ось і процес зрощування. Я вже у двох гілках обрізала кору, тепер залишилась одна найменша, і потрібно його добре міцно зв'язати, щоб між цими пошкодженими голими стволами не було повітряних подушок. Як бачите, поверх самої зеленої стрічки я замотала ще проволокою, щоб був міцніший стягувальний ефект. Гілочки намотані проволокою, будемо зараз формувати так, як мені хочеться, так, як я вважаю гарним. Як ці гілки ще не зламалися, коли я так згинала і намагалася їх сформувати правильно. Ось така краса у нас вийшла. Будемо чекати, поки фікус адаптується, та потім будемо знімати весь цей дріт.